Коли мова заходить про воду в Україні, що першим спадає на думку? Мабуть, Дніпро, правда? Але знаєте, за величчю наших річок ховається цілий прихований світ. І от сьогодні ми в нього зануримося. Давайте разом дослідимо дивовижні озера, унікальні лимани і, так-так, болота. Повірте, вони вас ще здивують.
Просто вдумайтеся в цю цифру – понад 20 тисяч. І це не просто статистика, це кількість озер, розкиданих по всій Україні. Кожне, ну буквально кожне, це своя унікальна історія, написана геологією, кліматом, самим часом. Разом вони складаються у таку неймовірну водну мозаїку, яку ми сьогодні й почнемо розглядати.
І от погляньте, ця схема чудово показує, наскільки все різноманітно. Вулканічні, льодовикові, карстові, заплавні. Це не просто красиві слова. За кожною цією назвою стоїть якась неймовірно потужна сила, унікальний процес, що мільйони років творив ландшафт, який ми бачимо сьогодні.
Отже, почнемо. Наша перша зупинка – озера. І щоб по-справжньому зрозуміти, в чому їхня фішка, треба, знаєте, зазирнути в минуле, подивитись, як вони взагалі з'явились, тому що кожен тип походження, він залишив свій такий особливий відбиток і на глибині, і на прозорості води, і навіть на тому, що ми бачимо навколо них.
І от що цікаво, кожне це позначення на схемі – це ж, по суті, шрам від якоїсь грандіозної події. Уявіть собі, десь тисячі років вода просто точила камінь, розчиняла породу. В іншому місці повільно, метр за метром відступав гігантський льодовик, а десь бабах – вибухав вулкан. І все це залишило по собі озера.
І ось наш перший екземпляр – карстові озера. Це без перебільшення справжні дива природи. Просто спробуйте уявити. Тисячі років вода, крапля за краплею, просочується крізь землю і розчиняє вапняк, створює такі собі підземні палаци, печери. І в один момент – раз – стела такої печери обвалюється, і на поверхні з'являється ідеально кругле, глибоке озеро з неймовірно чистою водою.
І найкращий приклад цього – наша перлина – озеро Світязь. Ну це ж не просто найглибше озеро України. Його вода, вона живиться підземними джерелами, і вона настільки чиста, що, можна побачити дно на глибині 8 метрів. 8 метрів – це ж як триповерховий будинок. А ще в ній є трішки срібла та гліцерину, і місцеві кажуть, що ця вода буквально цілюща для шкіри.
Гаразд, з рівнин переміщуємось вище, набагато вище, в гори. Карпатські озера – це щось особливе. Їх недарма називають очима гір. Такі холодні, глибокі і навколо, просто неймовірні пейзажі. Історія їх появи, звісно, зовсім інша.
Тут природа діяла з розмахом. От, наприклад, озеро Синє – це ж буквально кратер стародавнього вулкана, заповнений водою. А наше найвисокогірніше Бребенескул, його виорав гігантський льодовик, коли відступав. А легенда Карпат Синевир, він з'явився, коли величезний шмат скелі просто взяв і обвалився, перегородивши гірську річку. Ось так, раптово.
Але не думайте, що все найцікавіше в горах. Давайте спустимося на південь, у дельту Дунаю. Там розкинувся справжній гігант – Ялпух, найбільше прісне озеро України. А тепер для контрасту на Закарпаття. Там є його повна протилежність – озеро Кунімунда. Воно виникло на місці старої соляної шахти, і вода в ньому настільки солона, що потонути просто неможливо. Ну, таке собі наше маленьке мертве море.
Так, з озерами розібрались. Тепер давайте перемістимося ще далі, на саме узбережжя. Тут на нас чекає щось справді унікальне, дуже характерне саме для України – лимани. Це, знаєте, такі водойми, що живуть наче на межі двох світів, де прісна річкова вода зустрічається із солоною морською.
І от що головне треба зрозуміти. Лиман – це не просто якась затока, це, по суті, долина річки, яку колись затопило море, а потім хвилі намили піщану косу і ніби відгородили її. Саме через це там створюються абсолютно унікальні умови, різна солоність, своя флора і фауна, такий собі водний коктейль.
І от подивіться на карту. Все узбережжя Чорного та Азовського морів у нас буквально, оздоблене цими лиманами. Важливо знати, що вони є двох головних типів, і різниця між ними, повірте, величезна.
Давайте візьмемо два дуже яскраві приклади. З одного боку, Дніпровсько-Бузький лиман. Величезний, відкритий, він постійно дихає разом з морем, обмінюється водою. А з іншого боку, Куяльницький біля Одеси. Він повністю відрізаний від моря. І що відбувається? Річки приносять воду, сонце її випаровує, а солі залишаються. І з часом він перетворюється на такий собі концентрований соляний розчин.
І саме ця ізоляція зробила Куяльник справжнім скарбом. Тільки подумайте, його рівень води на кілька метрів нижчий за рівень моря, а на дні через цю шалену концентрацію солей утворюються ті самі знамениті лікувальні грязі, завдяки яким одеські курорти стали відомими. Ну і, звісно, тут століттями видобували сіль. Все логічно.
Ну що ж, переходимо до фінальної частини нашої подорожі і поговоримо про болота. Так-так, знаю, що зараз багато хто скривився. Болота – це щось таке похмуре, непривітне, правда? Але я пропоную сьогодні зламати цей стереотип. Давайте подивимося на них зовсім іншими очима і дізнаємося, чому насправді вони одні з найважливіших екосистем на планеті.
Ось це питання, яке ми собі часто ставимо, чи не так? Болота – це просто якісь зловісні пустки, непрохідні хащі, небезпечна трясовина, чи, може, за цим не дуже привабливим фасадом ховається щось значно, значно цінніше.
Якщо говорити просто, то болото – це місце, де дуже багато води і вона нікуди не дівається. Через це у воді мало кисню, і коли рослини відмирають, вони не можуть повністю згнити. Натомість вони накопичуються шар за шаром і перетворюються на те, що ми називаємо торфом. І цей процес, він робить болота не просто болотами, а справжніми природними архівами.
І болота, звичайно, теж бувають різні. Уявіть собі низинні болота. Вони ніби підключені до водопроводу з ґрунтових вод, багатих на мінерали. Тому там все буяє – очерет, дерева. А є верхові болота. Вони п'ють лише дощову воду, яка, по суті, дистильована, бідна, і там виживають тільки справжні спартанці – мох сфагнум, кисла журавлина і навіть рослина-хижак – росичка.
І тут важливий факт – 97%. Уявляєте, переважна, абсолютна більшість наших боліт – це саме ті багаті, низинні. Особливо, звісно, на Поліссі. Там болота – це просто невід'ємна частина пейзажу.
Так в чому ж їхня суперсила? По-перше, це нирки планети. Вони працюють як гігантські природні фільтри для води. По-друге, це сейфи для вуглецю. В торфі його законсервовано більше, ніж у лісах. Це допомагає боротися зі зміною клімату. Ну і по-третє, це просто унікальний дім для рідкісних рослин і тварин. Їхня роль, її важко переоцінити. Отже, що ми маємо в підсумку? Всі ці озера, лимани, болота – це не просто набір окремих водойм, це єдина складна жива мозаїка, і кожен її шматочок, чи то крихітне гірське озерце, чи величезний лиман, чи поліське болото, відіграє свою незамінну роль.
Подивіться на цю таблицю. Вона ідеально показує весь масштаб контрастів. На одному полюсі холодне, прозоре як сльоза озеро Бребенескул, високо в Карпатах. На іншому – гарячий, мілкий і неймовірно солоний Сиваш, який ще називають Гнилим морем. І ось між цими двома крайніми точками і знаходиться все дивовижне різноманіття наших водних світів.
Тому що це не просто вода, це живий архів геології, це джерело зцілення, як ми бачили на прикладі Куяльника. І що найважливіше сьогодні, це ключовий буфер для стабільності нашої планети. Це справжнісінькі скарби, які ми просто зобов'язані берегти.
І на завершення одне питання, над яким варто задуматись. Клімат змінюється, ми всі це бачимо. Посухи, спека, непередбачувані зливи. Як усе це вплине на цю тендітну живу водну мозаїку? Адже її збереження – це, знаєте, вже не просто питання екології, це питання нашого стабільного майбутнього.